Олігархи прекрасно робили багато чого. Просто наші олігархи ніколи не були всесильними, і коли вони почали підростати, пробачте, нагліти і розпродажувати корупцію, тоді Європа і Штати почали нам казати: досить, ви дуже швидко ростете, тобто ваші олігархи дуже швидко ростуть, але вони не діють згідно принципів, не живуть згідно принципів, з яким живе Європа і Сполучені Штати. І тому, умовно кажучи, зараз і виникла та ситуація, що більшість олігархів втікли, втратили свої якісь не маєтки навіть, а активи. Деякі, особливо в матьорі, назвемо це так, все ж таки перебазувалися до Європи. Але щодо того, чому ми зараз говоримо про контрольовану частину України і рідкоземельні метали, дивіться, коли хтось запроваджує якусь рекламну акцію, уявімо, що ви бачите зараз перед собою інтернет-магазин, і там є лічильник, який показує, що час скорочується, але товар ще залишився. І там показує вам кількість товару, який залишилось. Ну, от час скорочується, тому що Росія наступає, але товар, рідкоземельні метали на контрольованій території ще є. Чи будете ви реагувати, якщо ви дуже хочете цей товар? Звичайно. До останньої секунди.